Ледь не попрощався з життям, втратив все своє майно та чистив перехожим взуття за $1. Де зараз відомий український шоумен Даніель Салем, які приголомшливі деталі особистого життя стали відомі. Через що артист опинився на лікарняному ліжку, розкажу вам я, Олена Ковальова. Ресторатор, лікар, ведучий, актор і тепер військовий. Служив у Бейруті, жив в Одесі, а звільняв Херсон. Даніель Салем наполовину українець, наполовину ліванець. Він народився в Одесі, проте своє дитинство провів на батьківщині батька у Лівані. Воно було доволі важке. За словами шоумена, їхня родина жила у злиднях. В одному з інтерв'ю Салем зізнався, як вперше у віці 8 років почав заробляти перші гроші.
Чистил обувь. На площади в Бейруте у меня был свой сундучок. В школу у меня начиналось в 8:30, я приезжал на площадь в 6 утра.
Салем рано втратив батьків. У 15 років він залишився без мами. Жінка хворіла на рак грудей, а батько помер невдовзі через серцевий напад. Він вступив до навчального закладу в Бейруті, де навчався на філолога англійської мови. Трохи згодом Даніель Салем проходив службу у ліванській армії. Тоді він вперше дивився в очі смерті.
Я був у ліванській армії штурмовиком. Це така елітна каста військових. У нас не було артилерії, у нас були стрілкові завдання, тобто це місто, зачистка будівлі.
До речі, саме ці навички стали в нагоді у майбутньому, але про це пізніше. В Україну чоловік приїхав у 19. Своє навчання він продовжив в Одеському національному медичному університеті. За освітою Салем хірург-офтальмолог. Протягом року він працював за своєю спеціальністю.
Я став працювати з третього курсу, був фельдшером, стояв на операціях і навіть пологи приймав, але в професії так і не залишився. Знаєте, це не приносило мені задоволення. Кинув медицину, розуміючи, що не хочу займатися тим, що не подобається.
Тож, коли шоумен зрозумів, що медицина не його справа життя, спробував себе у підприємницькій діяльності. В Одесі Даніель зайнявся ресторанним бізнесом, відкрив заклади «Бурбон Рок-бар» з тату-салоном, барбершоп та готель. Він активно розвивав свій бізнес. Втім, за словами артиста, його завжди тягнуло в шоу-біз. Тож у 2016 році Салем розпочав свою кар'єру на телебаченні. Він став ведучим зіркового проєкту «Кохання на виживання» на новому каналі та підкорив серця тисячі глядачів.
Це Даніель Салем. Він перевірятиме стосунки учасників на міцність.
Я буду судьей, строгим, но справедливым.
Згодом його телевізійна кар'єра пішла вгору. Десятки нових проєктів, сотні пропозицій зйомок. Даніель Салем взяв участь у 10-му сезоні проєкту «Голос країни». Його тренером стала відома українська співачка Тіна Кароль. У проєкті шоумен не переміг, але дійшов до нокаутів.
«Голос» для меня — это возможность реализовать свои детские мечты. Это платформа, где ты можешь быть самим собой. Не каждому дается такой шанс.
Бийтеся!
Не тільки співав, а ще й танцював. Салем на камери розкривав всі свої таланти. У 2019 році він став учасником українського шоу «Танці з зірками». Його партнеркою на паркеті стала відома танцівниця Юлія Сахневич. Пара дійшла до 10-го випуску шоу, втім потім покинула проект. За словами самого артиста, це шоу стало справжнім викликом для нього.
Раджу всім вийти із зони комфорту. Я теж не думав, що я танцюватиму, робитиму складні підтримки, вчитиму танго, пасодобль і виступатиму перед глядачем. На танцях кожен ефір – новий виклик.
8 тижнів тому його називали справжнім косолапим ведмедем. А зараз, за кілька хвилин, він танцюватиме найскладніший парний бальний танець, який входить в латиноамериканську програму.
Салем не оминув і сферу кіно. У 2020-му він зіграв головну роль у мелодрамі «Доктор Віра». Попри масштабну кількість різноманітних проєктів, шоумен не забував про кар'єру ведучого. У 2021 році його запросили вести відомий український проєкт «Зірковий шлях». В одному з інтерв'ю артист зізнався, конкуренція була надвеликою.
В сумочка, типа, вот примерно тоже рубашка, такой, не похож на ведущего, но типа. И все сидят парни, все высокие, все темненькие, модели такие именно все холеные.
Він був у всіх на слуху. Даніель Салем поєднував успішний бізнес в Одесі з роботою на телебаченні у Києві. Втім, все змінилося у лютому 2022-го. Початком повномасштабного вторгнення росіян в Україну чоловік пішов добровольцем в армію. Пізніше записався до тероборони. Проте спершу шоумену у військкоматі відмовили, адже він мав білий квиток.
Я отримав свій паспорт, коли мені було 28 років. Після призивного віку я отримав свій паспорт, я не пройшов військкомат. В Україні Даніеля Салема не існує в військкоматі.
Зараз телеведуча є членом розвідувально-диверсійного підрозділу «12 друзів Оушена» та має позивний «Сойер». Відомо, що Салем брав участь у звільненні Херсонської області. Під час першого обстрілу артист ледь не попрощався із життям, адже ворожий танк цілився на шоумена. Тоді воїна врятували побратими. Втім, після другого обстрілу у Миколаєві Даніель Салем отримав контузію, внаслідок чого втратив слух на одне вухо.
В строю, потеря слуха на левое ухо. Сказали, что еще не знают, когда вернется. И легкая контузия.
У жовтні 2024 року військовий отримав посвідчення учасника бойових дій. Про це він повідомив у своїх соцмережах. Того ж місяця Салем повідомив страшну звістку. На фронті загинув його брат.
Ми все робили разом. Перші кроки, перші ранки, перші поцілунки, перші бійки, хуліганство. Ми воювали разом. І ось тебе нема, ти пішов так рано. І це нечесно.
Війна забрала і бізнес українського шоумена. Військовослужбовець втратив все майно і залишився ні з чим.
Це було продано одразу, тому що для того, щоб якось Жити. Треба було якось все продати, щоб були гроші. Тому в Одесі нічого нема.
Чи поділили ви між собою кошти, коли продали нерухомість?
До слова про особисте життя Салема.
Все у неї.
Більше 17 років він був у шлюбі з дружиною Марією. Втім, влітку 2023 року неочікувано для всіх пара оголосила про розлучення. Ймовірно, причиною розриву стали постійні ревнощі один до одного.
Ми в суперському стані, з великою повагою один до одного. Важливо, що один бажає іншому щастя. Найголовніше, що зараз є, це Луна.
У подружжя залишилася спільна дитина, дочка Санта Луна. Їй зараз 9. І хоч вона живе з мамою за кордоном, втім двічі на рік приїжджає до батька в Україну. Сам Салем зізнається, неймовірно сумує за донькою.
Не вистачає мені тебе, крихітко. Два рази на рік – це так мало. Це 28 днів, з них 8 – це дорога. Так мало. За цей час мені потрібно встигнути бути для тебе папою, другом та прикладом.
Втім, схоже, з роллю батька Салем справляється, адже нещодавно Санта Луна всіх шокувала своїм зізнанням. Дівчинка розповіла, яку професію обрала на майбутнє. Вона візьме приклад з тата.
Ким хочеш стати, коли виростеш?
Після розлучення Салема черга з його прихильниць значно збільшилася. Чи вільне серце відомого ведучого? Чуток та припущень безліч. Адже своє особисте життя він тримає під сімома замками. Втім, його відданим шанувальникам це ніяк не заважає приписувати шоумену романи з відомими артистками. Першою, кому приписували бурхливі стосунки із Салемом, стала співачка Тіна Кароль, адже її відношення до ведучого було дещо особливим. Тренерка шоу «Голос країни» назвала Даніеля секс-символом проєкту. Ба більше, Кароль передала підрозділу, в якому несе службу військовий, новий пікап. Ведучий віддячив Тіні за допомогу, утім спростував всі плітки щодо роману зі співачкою. Другою жінкою, яка за версією прихильників змогла підкорити серце холостяка, стала співачка Ліда Лі. Після початку повномасштабної війни зірки неабияк зблизилися один з одним. Довгий час вони не коментували подібні чутки. Втім, у 2024 році на одній з музичних премій Даніель Салем вперше висловився щодо їхнього роману.
Я можу прокоментувати, що вона неймовірна людина, найталановитіша. Я вважаю, що вона заслуговує на усі премії, які є. Вона дуже крута співведуча, вона класний друг, вона дуже красива. От що я можу прокоментувати.
Відомо, що у 2024 році Ліда Лі та Даніель Салем стали ведучими ранкового шоу «Світанок» на каналі М1, а також разом взяли участь у зйомках фільму «Відпустка на осліп». Він вийшов у прокат з 13 березня.
Даніель Салем, попри військову службу, продовжує зніматися у кіно та працювати на телебаченні. За словами самого артиста, він живе на зарплатню, яку отримує в ЗСУ. Розмір виплати шоумен не розсекречує. Нещодавно зірка зізнався, які гонорари він отримує за участь у зйомках.
Зйомки, де мене бачать, усі такі міні-рекламні інтеграції, це все безкоштовно. Я взагалі не брав гроші ні за що.
В одному з інтерв'ю військовий поділився своїми планами на майбутнє. Він планує стати батьком вдруге та удочерити дитину, яка постраждала від війни. Втім, процес усиновлення відкладає, адже має проблеми з оформленням документів.
Було 2 місяці.
Ага.
І забрали з-під обстрілу. Але це буде. Це дуже, дуже інтимна історія для мене.
Він побудував свій бізнес, але втратив його. Він пробився на телебачення, але повернувся до професії військового. Даніель Салем – шоумен, який став на захист України з перших днів повномасштабної війни. Чи дивилися ви проекти з участю Салема? У яких фільмах чи шоу ви його бачили? Напишіть у коментарях, а також не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!